Интересно. Та не такі вже й великі оберти, да? Кошмар, ля. Як цемент.
Таке ощущение, що там поворот вниз. Так, дивіться, що відкрийте на кухні воду, кран. Не сильно, холодну, не гарячу.
На кухні, да?
Вот, вот.
Ага.
Так хватит или?
Да.
О, ага.
Ідемо в трубу. Вот у нас врезка бокова з
Бачиш, як без.
Ванна.
рукомойника. І вот тут все було критично закоксовано. Вот тут. Вот ми бачимо, бачите, вот просадка, про яку я казав.
Аж колір помінявся, бачиш? Угу.
Наполовину просадка. Я нирнув під воду і винирюю вже практично біля душа на 45-му углі. Раз, 45-й угол і от душ. Вот. А далі за душем ще один 45-й, потім ще один, но вже 100-й, і виходимо в стояк. Тому по трубі питань нема, чистесенька. Ні, питання є, є просадка.